На Reddit є такий сабреддіт, він називається Change My View. Його основна суть в тому, що там людина публікує свою думку, якось дуже аргументовано, і каже: змініть мою думку. І там люди в коментарях, використовуючи дуже гарну артикуляцію, дуже гарні аргументи, намагаються людині змінити цю думку і пояснити, чому, можливо, по-іншому на цю річ варто глянути. Чому я взагалі вам про цей сабреддіт розповідаю? Нещодавно науковці провели прихований експеримент. Вони створили тринадцять акаунтів на цьому сабреддіті, ну, вірніше, на Reddit, і які були активні в цьому сабреддіті. За, за кожним з цих тринадцяти акаунтів стояло дві моделі. Перша аналізувала історію поста автора і дивилася, які у нього взагалі позиції по життю, його демографію, намагалася вгадати, які в нього емоційні тригери, хобі і тому подібне. Ну, мовно кажучи, складала профіль автора. А друга використовувала ці дані для того, щоб генерувати відповіді, які були спеціально налаштовані для максимальної ймовірності зміни думки цього автора. Тобто не максимально об'єктивні відповіді, а відповіді, які були націлені на те, щоб змінити думку цього автора. І починаючи з листопада двадцять четвертого року, ці боти залишили приблизно півтори тисячі акаунтів і отримали близько сотні дельт. Тобто кожна п'ятнадцята відповідь змінювала думку автора.